Тему красоты, культуры и творчества, друзья, продолжим. Выставку работ маленьких художников с востока Украины организовали на Прикарпатье. Прямо сейчас подробнее об этом расскажет наш корреспондент в Ивано-Франковске Елена Казаченко. Лен, доброе утро, тебе слово, пожалуйста.
Доброго ранку, колеги. Власне, у Коломийському музеї писанки, що й найбільшим музеєм у світі у вигляді яйця, жителі Маріуполя представили виставку під назвою «Мистецтво заради миру». Власне, митці презентували прикарпатцям картини з бісеру, іграшки, ляльки, також вишивані роботи, тобто рушники. Також закликали усіх об'єднуватися заради миру в Україні. До виставки долучилися і першокласники однієї з маріупольських шкіл. Діти презентували малюнки зі словами миру в Україні та любові до батьківщини. Здебільшого школярі малювали українську сім'ю, синьо-жовтий стяг та щасливих дітей під сонячним небом. Також вони виготовили аплікаційних голубів, на яких було зазначено слова миру та вірші. До виставки долучилися і вимушені переселенці зі Сходу, які проживають у Коломиї. Вони, не стримуючи емоцій та сліз, вітали своїх земляків. До слова, працівники музею мають на меті скоро організувати виставку робіт людей, які вимушено покинули свої домівки у зоні конфлікту і нині проживають на Прикарпатті. Наостанок, власне, повинна зазначити, що на виставку маріупольських митців прийшло чимало коломиян, таким чином засвідчити свою єдність зі Сходом. На цьому не вся інформація. Колеги, вам слово.
Спасибо огромное, Лен, за информацию. Елена Казаченко, наш корреспондент из города Ивано-Франковск, была с нами на прямой связи. Утро большой страны продолжается. Будьте с нами, знаете больше.